Завдячуючи багатьом керівникам різних періодів і сторіч нашої незалежної України, відновлено замок. Приємно, що ці роботи продовжуються не тільки тут, а і рядом, де народився, де звідки вийшов наш Дмитро Байда Вишнівецький. І цей палац ми до кінця року думаємо знову ж таки його завершити реконструкцію. А далі там буде ще будівництво, реконструкція і нове будівництво сучасного туристичного центру. І той театр козацький під відкритим небом, про який я сьогодні вже оголосив, він розпочинається будуватися іменно рядом в парку біля цього палацу. Мені приємно.